Привітуліки, привітуліки, субота, одинадцяте вересня. І нам знову вдома не сидиться. Вирішили ми сьогодні ще в два місця з'їздити. Спочатку вперше їдемо, ну це недалечко від нас, це село Гомільша. А потім хочемо з'їздити, ну, так, далеченько, можна сказати. Ми там збирали гриби раніше, коли жили в Змійові. Вова сміється, каже, ти за дванадцять років не впізнаєш свої місця. Ну, правда, ми там не були дванадцять років. Як переїхали в Таранівку, так там і не були. Ну, зараз спочатку прошвернемося в Гомільші. Я не знаю е, місць в Гомільші, але ми колись один раз їздили. Що ми, мухоморів бачили багацько, але тоді ж вони мені не цікаві були. І в Гомільші ми тоді назбирали багато е, зонтиків, як я кажу, м'ясо. Бо що я вчора один знайшла, як сиротинушка. Що ж там тих відбивнушок? Дві штуки нещасних буде і все. Яйця більше залишиться. Ні, ну, в принципі, яйце як залишиться, то теж не пропаде. У нас є мікушка. Ну, сам факт. Вони такі смачні, ті зонтики, що хотілося б ще. Коротше, видвинулися. Сьогодні знову практично, як то кажуть, голодними, бо зранку ніхто не їсть, а бутербродів взяти з собою, як виявилося, вдома немає хліба. Забрала з собою в кульочок останні підсапони, які позавчора пекла. Боже, тут он сонях ще стоїть нескошений. А воно сирость, дощики крапають, він пріє, нормально. З цієї сторони скосили вже одні цурпалки, а там стоїть зі шляпками. І скажу, ти знаєш, подивися, шляпки краще, ніж як ми на Змійов їхали, да? Оце вже наш поворот. Угу. Так. Увага, рух прискорених поїздів. Ой, гля, яка клумба красива коло этого. А що то хризантеми, да?
Ну, коротше кажучи, сподіваюся, сьогоднішня охота буде більш вдалою. Коротше кажучи, я на цій стороні дивлюся опеньки. Ну, опеньків ніхрена немає. Що то за медвідь вилазить? Залізти заліз, а вилізти, каже, не вилізеш. А Вова ходив на цю сторону. Тут є такі старі сосни поодиноко. От тут ми колись збирали зонтики з цього боку. І мухомори там були. Що, нема взагалі нічого? Ні мухомора, ні зонтика. Такий стяний ліс, жодного гриба. І он хвойка. Ну він залазив десь отам, а виліз десь отам. Ну він мені зразу сказав, каже, все завалено сухими деревами. Ти, каже, тут ноги поламаєш. Скільки, каже, от де нікому дерево не треба топитися. Весь ліс, все завалено, та воно вон видно, лежать сухі дерева. Все, їдемо далі. Фух, ледве вилізла з тих хащів. Знайшли якийсь ліс. О, дві поганки. Коротше, ліс типу змішаний.
Вон теж наверх пішла.
Ну, то ж, мабуть, їхня машина й стоїть. Ліс типу змішаний. Тут з краю таке якісь тополі осики. Думала, може тут буде підберезовик чи підосиновик. Ні хрена тут нема. А далі, а далі пішла хвоя. І на ту сторону, ой, і на цю вище. Цей ліс коло ставка. Ось. А? Ти уїхав, і я їду. Коло ставка. Вон видно. Казалось би, волога. Має бути, ну, сиро. Воно і є сиро під ногами. Сиро, мокро, але грибів нема. Все, ми вже в Змійові. Зупинка вимушена. Зупинилися в центрі, бо в мене позакінчувалися мазі для перев'язок для, но... для ніг. Та вже пшикалка моя закінчується. І я почала економити, перестала пшикати кожного дня лензетто, той гормональний препарат. І Почуваю я себе гірше, і в нас з'явилась така думка, що це все через те, що я перестала щодня його використовувати. Тому замовила його. І зараз зупинилися, Вовочка побіг в аптеку, а я стою якраз напроти парка. Ось тут така є фотозона зміїв. Дивлюся, які ніваки он. Я не знаю, видно вам чи не видно по вистриженні. Зараз спробую приблизити. Он. Вчора я гриби перебрала, почистила, помила, потім вимачувала, міняла воду. П'ять разів воду міняла і, в принципі, вже все. Вже коли міняєш воду, вже нема піску на дні, тобто вже можна варити. Ну, я сьогодні вранці не стала їх відварювати, бо думаю, може ж сьогодні щось додасться, але що-то поки діло пахне керосином. Приїхали на одне з наших місць, ми його знайшли, впізнали через дванадцять років. Тут раніше скільки було білих і польських, але і мухоморів, до речі. Але сьогодні, там в самому початку Вова бачив дві сироєшки і все. І більше нема і на показ нічого. Ні білого, ні польського, ні мухомора. І, до речі, на в'їзді в Задінецьке там є такий міні-базарчик, він все життя там. Ну, на трасі торгують люди. Е, і от зачасту там грибами завалено. А сьогодні їхали, і Вова каже, глянь, навіть на цьому базарчику грибів немає. Про що, про що це свідчить? Правильно, про те, що в лісі їх, значить, теж нема. Машин, звісно, на трасі уйма. Просто уйма. Вся траса обліплена машинами. Но ми далеко від траси. Ми в глибинку забурилися, але грибів нема.
Якщо я сьогодні приїду без грибів додому, то це буде мій останній день, коли я поїхала в цьому році за грибами. Якось так. Хоч по рівному ходи, хоч по гілячам по таким лазь. Раніше, якщо бачиш десь таку кучу старих гілок, то там по-любому будуть поляки. Нема, знайшла одну сироєшку. Ось тут уже поруч недалечко. Я сьогодні навіть рукавички не одягала, бо ні до чого їх одягати. Взагалі, ні польського, ні білого, ні масляка, ні мухомора. Нічогісінько. Окрім свіжого повітря, геть нічого. Я засмучена. Це жесть якась. А ну проїдь трошки, бо не видно на камеру. Коротше, поїхали в друге місце, де раніше ми збирали грибів. А лісу то тю-тю. Дивіться, все перепахане. Від лісу і сліду не залишилось. Всі ніяк не нажеруться, все їм полів мало. Там теж хтось стоїть, виглядає.
Ну.
Людей ціла куча в лісі. А це Зміївський, да?
Ага.
Да. Що ти зупинився?
Блять. Привет.
Отакі справи. Отут був ліс. Тут було ще одне наше місце, де ми збирали гриби. Ми в шоці просто. Коротше, жесть. В цьому лісі ми колись та й білих різали, і тут було дуже багато козлят. Нема ні грибів, ні лісу. До речі, в цього чоловіка Зміївського запитали, він каже, нема, знайшли два масляка і червиві. І все. Жінка вийшла з пустими відрами. Ну, а ми намагаємось тепер кудись виїхати. Що я хочу сказати? Харківська область. Не знаю, вся, не вся, но Зміївський район так точно. Грибів нема. Це однозначно.
А ще були б за Донецьком.
На тому базарчику.
Да.
Тут он вже щось повсходило, посіяне. Уже ніяк не нажеруться. Все скоро розпахають, засіють ці всі фермера недороблені. Вічно голодні. Ніяк не наїдяться. Хай де ми хоч виїдемо. Ой, траса, вон машина якась їде. Траса поруч десь. Жесть. Отак зберись поїхати в ліс, подихати свіжим повітрям. Приїжджаєш, а тут поле замість лісу. Ох, і телефон, скільки його не заряджаю, розряджається так швидко. Ну що, ми ще в Задінецькому, тільки переїхали на другу сторону. Хто більш-менш місцевий, той зрозуміє. То ми були в стороні Комплиці на ту сторону, а зараз ближче до Білого озера, до Коробків на цю сторону. Ну, те ж саме святе. Ні поганок, ні мухоморів, ні маслят, ні козлят, ні зонтиків. Взагалі геть нічого. Як наче всі гриби, грибниці вимерли спокон віков. Їх тут не було. Ну і ми то знаємо, що були, розумієте? А зараз і сліду нема. Хоч би поганки якісь були, і поганок нема. То раніше було і рижі якісь такі, і білі маленькі, тоненькі. А зараз нема нічогісінько. Ну, пішла ще по швендію. Дуже сухо, хвою відгрібаєш, і пісок взагалі геть сухий. Які тут гриби? Слухайте, ні, ну було, було, ну такого ще жодного року не було, щоб ми вдвох не знайшли жодного гриба. Ні, ну знайшла я, звісно, і тут сироєшку. Це третя сироєшка, яку я знайшла в Задінецькому. Але ми сироєшки не беремо. Я сміюся, кажу, вчора в Пролетарському більше знайшли. Хоча в Пролетарське ми ніколи навмисно в ліс не їздили по гриби. Ну, я його не признаю як ліс для грибів, щось не знаю. Раніше, коли ми цим займалися, то ось в Задінецькому ми збирали всі гриби і закривали їх, да, і продавали навіть. А в Пролетарському, ну це так було, це ми ще Давно, коли мимо проїжджали, могли заїхати просто по путі слідування в Пролетарському і позаглядати. Ну, от я сміюсь, кажу, в Пролетарському вчора ліс, який я не признаю, і то більше назбирали, ніж тут. Нема, взагалі нічого нема. Ні поганок, ні дождевиків, нічогісінько. Коротше, хватить з мене Задінецького. Виїхали вже на трасу з горем пополам. Без пригод не обійшло. Ну, тоді було не до знімання, не до зйомок. Тоді всі думки були про те, як вибратися з лісу, а не залишитися в ньому ночувати. Ну, ми не без добрих людей. І дякувати Богу, люди нам допомогли. Засіли в піску. Машина низька, а там і клаптик такий був, ну, я не знаю, метрів, ну, я не знаю скільки, метрів двадцять-тридцять, може, завдовжки. Пісок страшенний. Отут зараз буде по цю сторону той базарчик, про який я казала. Коротше, пісок страшенний і е, Вова навпаки взяв, щоб посередині проскочити. А він там весь сухий. Взагалі сухий, розсипається. Ну, коротше, піддоном гребе, бампером гребе. Ось базарчик. Проскочили, грибів нема. Піддоном гребе, бампером гребе, колеса зариваються і все. І повністю засіли так, що я не могла нічого зробити. Я б намагалась щось там попихати. Ну, а їхала машина спереду. Вова їм руками показав, що не їдьте, бо сядете. І дивлюся, відкриваються двері, а я в цей момент сиділа в машині вже і посилала у всесвіт прохання про допомогу. Дивлюсь, відкриваються двері, вилазить один хлопець, потім другий хлопець, потім мужичок. Боже, думаю, слава Богу. Ну, все рівно було опасання, чи не здадуть вони зараз назад і не поїдуть. Але ні. Вони таки вирішили підійти, дізнатися, що в нас трапилося. Коли підійшли, з'ясувалося, що і Вовочка з тим чоловіком знайомі. І ото вони втрьох випхали його з цього піску назад.
І тоді вже ми виїхали задки.
На перекрестках вон.
Ну, бачиш, на перекрестки обганяють, на поворотах обганяють. А потім чого аварії? Отож за таких, що летять не пойми куди.
У нас, бачите, тут нема грибів.
І да, тут завжди за понад дорогою торгували теж з машини грибами, а це немає. Немає ніде нікого. Коротше, мій вердикт такий, я вже казала. Зміївський район грибів немає. Все. Сухо, дуже сухо. Я ж вам показувала, який пісок. Хвоя зверху наче мокра, трава мокра, а чуть глибше ковернеш і все. І сухий пісок страшенний. Коротше, не знаю, чи встигну відзняти, бо заряду вісім відсотків. Вирішила я все ж таки спробувати, що це таке сироєшки. А знаєте, чому вирішила? Їх тут уже різали. Збалакала з мамою. Кажу, окрім сироєжок нічого не бачу. А я їх не беру. Вона каже, чого даремно, вони такі смачні і мариновані, каже, смачні, а жарені взагалі. А я їх ніколи в житті не куштувала, я про це і вчора казала. Так що я вирішила, що треба... Ой, зараз поправлю телефон. Що треба все ж таки хоч раз скуштувати, мабуть. І заїхали в пролетарський ліс, і вирішила я знайти хоч трішки сироєжок. Ну, поки тільки одну знайшла, ну багато бачу позрізано. Он ще бачу, здається. А може й ні. А може й да. Да. От вони хрупкі, капець. Не встиг доторкнутися, і вже все, вже шляпка. Ну, в принципі, сірухи теж хрупкі. Ті, що вчора ми збирали. Все, буду шукати. Блін, на камері вже шість відсотків. Не знаю, чи вистачить, чи ні. Коротше, грибники з нас закінчились, не почавшись. Все, це ми зараз переїхали сюди. Вова пішов глянути, чи немає сірух там, де він вчора збирав. А що відбувається? За кожним бугорком нахились, у мене дуже паморочиться голова.
А пішли, розійшлись в різні боки, докупи зійшлись. Кажу, Вов, говорю, я як нахилюсь, потім дуже паморочиться, плохо, нудить. А він каже, а в мене після тих пригод в Задінецькому розболілася голова. Ну, говорю, значить, поїхали додому і хватить. Побули два дні за дванадцять років, ще дванадцять років, значить, не будемо їздити нікуди. Ну, коротше, якось так. Так що все, він пішов провіряти ці рухи. І зараз будемо їхати додому, ото на тому і все. Фух. Страшне паморочиться. Аж дурно, до тошноти. Все. Все вам показала, розказала, погуляли з нами. Піду я зараз отут подивлюся, може десь якась сироєшка, поки Вовочка ходить. Ви з нами погуляли, дякую вам за це. Ой, вчора одна пише. Я з цих коментарів інколи не то, що дивуюся. Е, їхали ми по дорозі, по нашій, да, де я сказала, що тут треба на права здавати. І одна підписниця наша це пише. А типа хлопчики наші по яким дорогам, мол, їздять і не скаржаться. До чого тут це? Таке, аби не мовчки, аби приліпити. Як мене дістали оці всі особи, які чуть що не на часі, а в країні війна, а от наші котики, муркотики. Розумієте? Ну, інколи не в тин, не в ворота взагалі не вписується те, що вони боровлять. Так оце і вчора. Я показала дорогу, асфальтована дорога, да, яка йде між селом і районом. І до чого тут? Красніло щось. Я думала, сироєшка, а воно листочок. І до чого тут те, що... А як наші хлопці їздять? Ну, абсолютно одне другого не стосується. Що там є щось, Вов? Сироєшку знайшов, молодець. Покуштуємо хоч, що воно за гриб. Може, даремно не брали. Не знаю. Не знаю. А ви пишіть, будь ласка, ви збираєте сироєшки чи не збираєте? Знаєте такий гриб чи ні? Як у вас він користується попитом чи не користується? Все. Пише, батарея розряджена сім, шість, п'ять секунд, чотири, три. Ні, слухайте, ну я так не можу. Боже, в мене вже ж язик.
Важко балакати, язик як наче заплітається. Таке враження, що я випила не знаю скільки. Це не годиться, як це я не встигла з вами нормально попрощатися і нічого вам побажати. Тому повернулася в машину, взяла Вовин телефон. Він не Вова тут недалечко вже он. Лазить там, де вчора сірух різав навколішках. Я не вмію так збирати гриби. І е, оця як її сироєшка, це також гриб не для мене тепер. Е, кожен бугорок, бачиш, треба нахилитись, колупнуть. Один ковернув, там є гриб, двадцять один ковернув, там порожньо. Просто горбик та й все. Або шишка там буває. А з моєю головою мені кожне нахиляння це смертеподобне. Тому сироєшка це ото хіба що як випадково попадається, то треба брати, може так. А навмисно, як люди їх збирають, ні, це точно не мій гриб. Мені треба такі, щоб я їх бачила. Ті самі там маслята, козлята, пеньки, білі, да, там зонтики. Щоб я їх бачила глазами, а не ковирятися десь у землі, як ото сірухи, зеленухи. До речі, я вчора дивилася в книжці, перечитувала, е, називається рядовка сіра. Оті сірухи, що ми вчора збирали, називається сіра рядовка. Так що, а зеленухи ні одної так і не знайшли. Все, на цьому тепер точно буду з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Пишіть, чи є у вас такі гриби, чи ви їх збираєте, і які гриби вам більше подобаються за смаком, а які або не подобаються, або менше подобаються. Всіх вас цілую, люблю. Бережіть себе, бувайте. Па-па. Я більше, мабуть, по гриби в цьому році не їздок. Ми б за ці два дня дома скільки роботи могли переробити. Ну тільки й того користь, що подихали свіжим повітрям та погуляли. Все. Все, всім па-па.